Як внести фінансову допомогу на ТОВ для того, щоб почати платити зарплату директору? По-перше, якщо компанія тільки що зареєстрована, не забувайте про статутний капітал, тому що ви в будь-якому разі якусь суму вказуєте. Якщо ви ще не зареєстрували, подумайте, вкажіть таку суму, яка вам буде потрібна на початку для ваших витрат, щоб не вносити фінансову допомогу. Якщо краще ви можете уникнути фінансову допомогу вносити, краще зробіть це, щоб не платити додатковий відсоток банку, наприклад, в приваті це додатково чотири відсотки вони беруть з внесення фінансової допомоги. Також треба слідкувати за періодом і вчасно її повернути. Якщо ви вчасно її не повернете, тоді необхідно обложити її податком і заплатити зверху податок. Тому не забувайте про статутний капітал, вносьте його, заздалегідь продумуйте суму, це ваша інвестиція, і ці гроші ви можете цілком витрачати на вашу діяльність, на всі будь-які ваші затрати, на податки, оренду тощо. Підписуйтесь, діліться відео і до побачення.